Багато хто із вас грав або хоча б чув про серію ігор Borderlands, особливо останнім часом після гучних трейлерів до одноіменного фільму. Вона заслужено вважається одним із кращих представників так званих лутер-шутерів, але водночас їй помилково приписують титул першопрохідця у цьому піджанрі відеоігор. Тоді хто ж був першим? Давайте для початку охарактеризуємо ці самі лутер-шутери. Borderlands, Warframe, Destiny, The Division, останні дві частини Shadow Warrior, їх всіх об'єднують динамічні перестрілки від першої або третьої особи, величезні натовпи ворогів, процедурна генерація різнорангової здобичі, розвиток та кастомізація персонажа, довгостроковий endgame контент та висока реграбельність. Іншими словами, це діаблоїди у 3D, основою яких є gunplay. У нашому улюбленому загубленому 2007 році, котрий був надзвичайно багатим на шедевральні фільми, ігри та музику, світ побачив амбітну Hellgate London, що дуже швидко загубилася у натовпі. Вона розроблялася Flagship Studios на чолі з колишніми співробітниками Blizzard North під спільним видавництвом Namco Bandai Games і Electronic Arts. Уже з перших трейлерів гра закохувала у себе потенційних гравців, а сеттинг постапокаліптичного Лондону, котрий заполонили легіони демонів, взагалі зносив дах. Крім того, до команди розробки входили майстри, що брали участь у створенні легендарних Diablo 1 та Diablo 2 Lord of Destruction. Якою ж була ця гра? Чим вона приваблювала гравців та що погубило її? В якій її версії можна пограти сьогодні? Чому Flagship Studios закрились через рік після релізу свого амбітного проєкту, а про Hellgate London зараз майже ніхто не згадує? Про все це я вам розповім у своєму відео. А ви тим часом напишіть у коментарях, які ще маловідомі лутер-шутери варті уваги. З вами, як завжди, Рулет, ставте вподобайочки, усім приємного перегляду. Погнали, бандергеймери! Розпочнімо із позитивних аспектів гри. Пам'ятаю, як у дитинстві мій брат десь дістав диск із напівоголеною жінкою на обкладинці, і ми, надихнувшись офігезними трейлерами, поринули рятувати світ від демонів. Як я вже згадував, Hellgate London має крутий постапокаліптичний сеттинг, але ворогами людства стали не комуняки, зомбі-віруси чи радіоактивні мутанти, а справжнісінькі демони із пекла. В перші години проходження антураж зруйнованого мегаполісу, купа покинутої військової техніки на вузеньких вуличках, темні небезпечні підземки, пересохла темза та випалені парки викликатимуть жах і захват водночас. У цій грі доведеться знищувати сотні демонів різною чудернацькою зброєю, яка поєднує в собі магію та високі технології. Це вам не в черговий раз ганяти дубовою палкою фей по фентезійним квітучим лугам чи гоблінів по печерам. Кілька слів про зав'язку гри. Так от, 2038 рік. London is the capital of Great Britain. Демони почувають себе як дома. По лору пекельні легіони уже проникали в світ живих, але людство давало їм відсіч. З тих часів хранителями знань та священної зброї у боротьбі проти демонів став орден тамплієрів, чисельність котрого сильно зменшилась. Минав час, розвивалися технології, старі легенди стиралися із пам'яті. Розслаблене та непідготовлене людство навіть і не підозрювало про демонічну загрозу. Тому на цей раз, після відкриття пекельної брами у Лондоні та чисельних розломів по інших куточках світу, Пеклу таки вдалося захопити землю та почати процес тераформування планети, котрий назвали випаленням. Навіть надсучасна зброя не давала жодних результатів у боротьбі проти демонів. Але не все втрачено. Завдяки тамплієрам, котрі готувалися до вторгнення, останнім залишкам людства вдалося вижити. Єдиними острівцями безпеки у Лондоні стали станції метро, котрі, як виявилось, були спеціально побудовані масонами та захищені магією на випадок відкриття пекельної брами. Протягом 18 років війни із демонами з'явилось багато нових захисників, озброєних поєднанням сучасних технологій із магічними знаннями тамплієрів. Hellgate London якраз і розпочинається зі створення такого захисника. На вибір гравцю пропонується три фракції, по два класи на кожну. Тамплієрів представляють воїтелі та вартові, мисливців, стрілки та інженери, кабалістів, заклинателі та демонологи. Тобто три класичних рольових архетипи: боєць, стрілок та маг. Кастомізація під час створення персонажу хоч і не вражає, але добре, що вона взагалі є. А от розвиток вашої машини для винищення легіонів демонів зовсім інша історія. Кожен клас має по три дерева прокачки активних та пасивних здібностей, а також чотири основних характеристики: сила, точність, витривалість, сила волі. Тобто рольова система майже як у Diablo 2. Скіли цікаві, різноманітні, непогано збалансовані. Деякі з них мають пасивну синергію, деякі потребують певного виду зброї. Білдів та стилів проходження достатньо: від штурмовика із двома скорострільними ружбайками до самонера із цілим загоном ручних демонят. Система луту в Hellgate точно така, як і у інших діаблоїдів. Із ворогів та скринь ллється безліч процедурно згенерованих предметів різної якості і з різними характеристиками. Власне, саме тому це і зветься looter-shooter. На відміну від більшості подібних ігор, для носіння бажаної зброї чи броні недостатньо мати лише необхідний рівень персонажа. Кожен екіпірований предмет займає певну кількість очок від максимального запасу відповідної характеристики. Тобто, якщо у вас є сила 100, то можна одягнути такий набір обладунків, котрий в сумі потребуватиме не більше сотні сили. Наприклад, меч та щит, які вимагають по 20 сили, та нагрудник, пояс, чоботи і рукавички по 15 кожен. На ділі числа трошки інші, але принцип ви зрозуміли. Надіюсь. Крім того, екіпірування обмежене вашою фракцією, тому заклинатель не зможе ходити зі щитом вартового, а воїтель не зможе насадити на свою макітру тактичний шолом стрілка. Проте у кожного класу є свій широкий асортимент зброї та обладунків, якого більш ніж достатньо. Ваш персонаж завжди буде виглядати стильно та загрозливо, а весь зібраний непотріб можна продати або розібрати, отримавши деталі для крафту. З цих частинок можна створювати нові предмети у NPC чи апгрейдити зброю за нановерстатом. Також є змога додавати різнорангові ефекти за місцеву валюту. До речі, придивіться до зображення на монетці Паладію. Лондонські масони й сюди дістались. Так от, Augmentrix 3000 задоволення не з дешевих, але ця фіча може значно продовжити життя вашій улюбленій пукалці. Крім того, у грі є 5 видів модифікацій для зброї, котрі вставляються у відповідні слоти. Вони не тільки додають різні ефекти та пасивні надбавки, а й частково змінюють зовнішній вигляд вашого знаряддя. Усі ці додаткові елементи можна дістати та замінити іншими, що великий плюс для тих, хто бажає поекспериментувати. Процес знищення легіонів демонів загалом динамічний та веселий.
Ви комбінуєте здібності персонажа та перемикаєтесь між різними наборами зброї, шукаєте найбільш небезпечних ворогів, слідкуєте за позиціонуванням та статус-ефектами, шукаєте елітних противників та заховані скрині, збираєте тонни різнопланового луту. В залежності від показника удачі, час від часу траплятимуться потаємні проходи зі скарбами або елітними ворогами. Цей же показник впливає на частоту випадання унікальних предметів. Також приємним бонусом є виконання міні-завдань, наприклад, убити певну кількість конкретних видів демонів чи нанести певну кількість пошкоджень конкретним типом атак, котрих є аж цілих 5. Проте, незважаючи на велику кількість різноманітних предметів та цікавих здібностей, битви з часом починають сильно набридати.
It's so boring.
How does that work? Where does that expression come from? It doesn't make any sense.
Make it stop!
Тому проходження гри краще розтягнути на великий проміжок часу, максимум по 1-2 години на день. Тоді вас не почне нудити від одноманітності локацій та квестів. Рольова система, лут і сеттинг – три найкращі складові Hellgate London. І в перші години проходження цього достатньо для отримання задоволення від ігрового процесу. Спочатку навіть може здатися, що це одна із найкращих hacn and slash action rpg, котра вібрала в себе все найкраще із легендарної Diablo 2 та реалізувала це в 3D. Але згодом, трошки заглибившись, весь процес затягується сірою монотонністю. І через хвилину я вам поясню чому. А поки ще декілька слів про позитивні сторони Hellgate London. Зручний та стильний інтерфейс чудово сприяє частому мікроменеджменту інвентаря. Заплутатись майже неможливо. Також є зручні гарячі клавіші не тільки для застосування здібностей, а й для перемикання між трьома наборами зброї. Кожне віконце та пункт меню також має свій хоткей. Тому, зачищаючи локації від ворогів, не треба витрачати купу часу, щоб копирсатись в інтерфейсі. Як я вже згадував, гра має круті на той час CGI ролики та цікавий лор. Також випущено кілька непоганих коміксів та графічних романи, котрі гарно доповнюють історію, але сам сюжет гри доволі невиразний і подається максимально мляво, але ключові моменти обіграні все ж таки цікаво. Основною проблемою Hellgate London на момент виходу стали завищені очікування через пусті обіцянки. Ми не побачили ні захоплюючої історії, ні вражаючої графіки, ні великого різноманіття локацій, ні регулярних масштабних оновлень. А розхвалена процедурна генерація всього навкруги не тільки не додала реграбельності, а й взагалі багато в кого відбила бажання пройти гру до кінця хоча б один раз. Біда в тому, що під час проходження гравцеві будуть траплятися одні й ті ж кілька асетів оточення, один і той же набір ворогів, одні й ті ж ігрові ситуації. Все ж деякі ключові локації дійсно унікальні та створені вручну, як от Британський музей або Лондонський Тауер. Також є кілька місій із основної сюжетної лінії, котрі виділяються своєю оригінальністю на фоні монотонних зачисток вузьких коридорів з мобами. Наприклад, в одній із них нам дадуть під управління цілий загін солдат, а в іншій взагалі можна керувати гігантським роботом. Чи є отаке завдання, де нашому персонажу необхідно побути польовим медиком, рятуючи поранених тамплієрів, поки їх побратими тримають позицію. На жаль, таких моментів катастрофічно мало, і вони губляться в сірій одноманітності сотні інших квестів. Окрім основної сюжетної лінії, є безліч додаткових завдань, котрі видаються другорядними NPC на станціях метро. Також є безкінечні замовлення на унікальних мобів.
Проспідранити гру не вийде, все одно доведеться виконувати всі ці дебільні доручення, адже вони є хорошим джерелом досвіду, предметів, додаткових очок атрибутів та репутації. Так, в грі є система фракцій, для кожної з яких необхідно піднімати репутацію, аби відкривати нові квести, в тому числі класові. Тому доведеться по кілька разів відвідувати одні і ті ж локації, аби завжди мати актуальний рівень та екіпірування. Гра доволі довга із великою кількістю локацій, і перш ніж ви дійдете до ендгейму, уже встигнете сильно підзадовбатись. Так, топологія локацій, як і їх наповнення ворогами та лутом, генерується рандомно, але це зовсім не допомагає від нудьги. Десятки проміжних локацій зливаються в одноманітну кашу, а їх наповнення позбавлене будь-якої унікальності. Одні й ті ж шахти метро, сірі вузенькі вулички з однаковими будівлями, підземні технічні приміщення і так далі. Коли ці локації трапляються вперше чи навіть втретє, то це ще все ок. А коли навіть під кінець гри ти вже в 20-те спускаєшся в майже таку ж саму підземку, як і в перші 20 хвилин, то це вже маразм. Те ж саме і з ворогами. На початку гри ви будете битися із бісами, а згодом ці самі біси, але сірого кольору, уже звуться темними породженнями. Лише деякі сюжетні боси мають дійсно унікальний вигляд та поведінку. Я розумію, що дія гри відбувається в рамках одного міста, і то в основному в його підземках, і неминуче деякі локації будуть схожими на інші, навіть із найкращою, найсучаснішою процедурною генерацією. Але в Hellgate є, власне, демонічні ворота в пекло. Чому ж було краще не обіграти цей момент? Адже по ту сторону розломів можна нагенерувати будь-що, повністю реалізуючи свою хвору фантазію. Але ні, розробник зробив кожен такий розлом ідентичним у вигляді невеликої арени. Згодом ти вже починаєш оминати ці розломи десятою дорогою, аби не збожеволіти від цього одноманітного тупізму. Гадаю, якби розробники значно скоротили кількість повторюваних локацій у Лондоні і додали різноманітних пекельних локацій, гра б одразу заграла іншими фарбами. Але є ще одна значна проблема. Справа в тому, що шутерна складова дуже умовна та примітивна, словом, гівняна. У Hellgate ви можете забути про адекватні хітбокси, про балістику, про імпакт від стрільби, про боєприпаси, про детальні реалістичні анімації. Тут навіть немає можливості вести прицільний вогонь. Хіба що коли граєте стрілком, маєте в руках снайперку та застосовуєте відповідний скіл прицілювання. Та я вам скажу, цілитись тут і не треба, адже більшість зброї має або атаку по області, або самонавідні проджектайли. Стосовно ближнього бою, тут теж якоїсь глибини або реалістичності очікувати не варто. Мувсети нудні, комбоударів чи хоча б диференціації сильних та слабких атак немає. Із мілішної зброї є лише різні види одноручних мечів, ніяких сокир, клеймор, списів, молотів тут немає. Тому воїтель та вартовий лишилися дещо обділеними в плані зброї. У них он навіть немає змоги перемикатися в режим від першої особи. Як на мене, найбільш цікавими є саме магічні класи. До них у мене взагалі немає ніяких претензій. Заклинання цікаві та ефектні, зброя дуже чудернацька та різноманітна, та й граючи за них не помічаєш недоліків стрільби. Отож, підсумовуючи, виходить, що дубова нецікава боївка вкупі із одноманітними локаціями зробили проходження гри нудним та затягнутим. Але такі проблеми частенько траплялись і у інших діаблоїдів того часу. То які ще додаткові фактори погубили Hellgate London?
Усі ми пам'ятаємо початок нульових, коли кожна третя конторка хотіла створити свого вбивцю World of Warcraft або вбивцю Diablo, але Flagship Studios зажадали відкусити по шматочку із обох ринків, сісти на обидва стільця. Hellgate активно рекламувалась як гра-сервіс із довгостроковою підтримкою, постійним додаванням endgame контенту, розширенням ігрової історії. Але до останнього не було відомо, за якою фінансовою моделлю буде розповсюджуватись гра. То це мала бути безкоштовна онлайн-гра із преміальною підпискою, то з одноразовою оплатою та подальшою покупкою майбутніх розширень, то взагалі планувалося розділити синглплеєрну та мультиплеєрну версії. В результаті було вирішено гравцям, котрі купили гру, надати як безкоштовний доступ до онлайну, так і ввести формат щомісячної підписки. За $10 у місяць аккаунт набував статусу елітний. Лише гравці із преміальним обліковим записом мали доступ до усіх свіжих оновлень, актуального endgame контенту, всього спектру соціальної взаємодії у грі, більшу кількість слотів персонажів та купу інших важливих дрібниць. Також протягом одного року була можливість перші сотні тисяч людей, котрі зробили передзамовлення, оформити пожиттєву підписку за $150. Така фінансова модель сильно обурила більшість гравців, котрі придбали гру. Hellgate далеко не World of Warcraft, і люди щиро не розуміли, чому вони повинні щомісячно платити чималу суму для комфортної гри онлайн. Крім того, при такій агресивній політиці Hellgate London страждала від купи серйозних технічних проблем, що сильно псувало враження нових гравців, а відсутність своєчасних оновлень та невиконання обіцянок змушувало покидати проєкт навіть відданих фанатів гри. Все це неминуче призвело до фінансових труднощів та внутрішніх конфліктів у команді Flagship Studios. Останніми оновленнями стали Хроніки Стоунхенджа та Хроніки Безодні, котрі додали багато цікавого endgame контенту. Після чого у серпні 2008 року студія закрилась. Незважаючи на те, що Bandai Namco продовжували підтримувати сервери гри до лютого 2009-го, було зрозуміло, що без масштабних оновлень проєкт ніколи не стане популярним. Більшість запланованого розробниками контенту залишилося нереалізованим, що і стало найбільшим розчаруванням фанатів гри. Згодом на гру поклала око корейська конторка Hanbit Soft, котра згодом придбала права на Hellgate London та Mythos, котру теж розробляла Flagship Studios. Після низки допрацювань у липні 2011 року азіатські фанати отримали безкоштовну онлайн-версію улюбленої гри, а у вересні 2014-го було запущено проєкт Hellgate Global, який включав масштабне доповнення Hellgate Tokyo та був доступний для усього світу. Підтримкою гри займалася дочірня компанія Hanbit Soft T3 Entertainment, але в січні 2016 року сервера Hellgate Global було теж закрито. У 2018-му кастрована версія цього проєкту вийшла у Steam. Знову купа обіцянок, знову ніякої реалізації. Мало того, що ці корейські чорти навіть мультиплеєр досі не завезли, так ще й ця версія виглядає і працює значно гірше за оригінал. Нікому не раджу купувати цей обрубок у Steam, тим більше, коли існують London 2038 та Hellgate Revival, у котрі, на відміну від корейської відрижки в Steam, приємно грати й досі.
Особисто мені дуже прикро, що розробники інноваційної, сміливої, перспективної Hellgate London так і не змогли реалізувати свій грандіозний задум. Гра потонула у прірві технічних проблем, одноманітності, занедбаності, розчарувань. Та все ж вона зуміла знайти свою віддану аудиторію. І є в ній щось таке, що змушує повертатися знову і знову. Адже це не бездушна оболонка, а самобутній проєкт, котрий порадував не одну тисячу прихильників легендарної Diablo. Flagship Studios не побоялися перенести уже робочу формулу в нову перспективу. Їхня гра могла б стати легендою, якби на розробку було б виділено більше часу та коштів, якби вона була більш різноманітною, якби вона отримала всі заплановані оновлення, якби студія не закрилась. Ех. Люди запам'ятовують не тих, хто був першим, а тих, хто кращий. Саме тому серія Borderlands, перша гра якої вийшла на 2 роки пізніше, досі на троні, а про Hellgate London майже ніхто не згадує. Борда має значно кращу стрільбу, набагато різноманітніші локації, цікаву подачу сюжету та харизматичних персонажів. А цього всього так не вистачало у Hellgate. Попри всі розчарування та занедбаність, ком'юніті досі активне. Якщо хтось захоче приєднатися до знищення легіонів демонів онлайн, я рекомендую London 2038. Це безкоштовний, живий, робочий фанатський проєкт із робочим мультиплеєром, усім доступним преміальним та вирізним контентом, покращеною технічною складовою. Саме його я перепроходив для мого огляду. А хто захоче майже все те ж саме, але без мультиплеєра, встановлюйте мод Hellgate Revival. Для обох версій необхідно мати оригінал гри з диску або аналогічний Torrent Edition, а стімовський мотлох від Hanbit Soft можна засунути в Очелло, бо з ним не працюють жодні глобальні модифікації. Можливо, для когось із вас Hellgate London улюблена гра дитинства, попри всі свої недоліки. Я теж її колись проходив із сяючими очима, бо повівся на гарні обіцянки та вражаючі CGI ролики. Але будьмо чесними, гра не пройшла перевірку часом. Лишається смиренно надіятись на ремейк або перезапуск із кращою подачею сюжету, більшою різноманітністю, приємнішою стрільбою, видовищними анімаціями, але тим самим неповторним сеттингом, простою, але продуманою рольовою системою, тією ж горою різноманітної зброї та обладунків, гнучкою кастомізацією, тими ж легіонами демонів на зруйнованих вулицях Лондона. Тож напишіть у коментарях, чи було б вам цікаво поглянути на цю гру в новій, більш якісній та сучасній обгортці. На своєму новому каналі із проходженнями найближчим часом я викладу один летсплей по London 2038, аби ви подивилися, як гра відчувається зараз. А у мене все, любі друзі, дякую вам за перегляд та ваші вподобаєчки. Пам'ятайте про мертвих, але бийтесь за живих. Бувайте здорові!
Off we go then.